Реклама показує, як правильно проводити літо, але правильно це коли по-твоєму. Бо літо має не виглядати, а смакувати ідеально. Смакуй літо з Пепсі.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Пане Зібров, як вам контракт?
Ой, нащо вам це? Краще давайте про контракт Vodafone розкажу. Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише двісті гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
У житті трапляються несподівані повороти. Сьогодні ти звичайний механік, а далі дивись перший серіал «Kyivstar ТБ Originals» «Вітя» вже з першого вересня.
Ключ до змін в понимании себе.
Зустрічай з першого вересня на «Kyivstar ТБ».
Кого гребе, скільки Комфі років? Головне – розпродаж ніби сто сімдесят п'ять. Ще й оплата до двадцяти п'яти частин.
Фокстрот тридцять плюс один. А тобі плюс один святковий розіграш. Крути найсмачніше Фоксі колесо і вигравай суперпризи та бонуси. Роби кусь на все, що так хочусь.
Це Микита. І такий вигляд він має, коли його назвали бумбастиком. Усі котозайчики, сонечки та кохані, діліться ніжністю з Мілка, адже ніжність смакує краще.
Світоч. Життя насичене смаком.
З цими шибениками не минає і дня без нових плям. З заходом сонця час боротися з плямами. Хтось попередньо замочує та обробляє їх, а хтось просто використовує гель-ваніш. Новий гель-ваніш містить ще більше оксісили, що видаляє плями навіть у короткому циклі прання. Новий день починається з чистого одягу. Довірся Ваніш та забудь про плями.
Ми вже мали бути на місці. Де ми?
Гей! Дивлюсь за вами вже півгодини. Ви шукаєте реквізити, а тут часто губляться. Але я знаю простіший шлях. Тепер в оновленому Приват двадцять чотири швидкий доступ до реквізитів картки та номера рахунку ай бен. Відстежуйте рух коштів та перевіряйте електронні виписки. Поповнюйте рахунок зручно, навіть у лісі.
Ну, тепер все на місці.
Приватбанк. Беремо і оновлюємо.